Щас розкажу таке, що буде неприємно ушам слухать, наверно, нікому. Я скажу відверто, я їбав воювать. Хай мене лучше посадять. Я не буду воювать за те, що я бачу. Я коли йшов в Збройні сили, я йшов добровільно. По мобілізації, да, по мобілізації, ну все-таки в навчальних центрах і в бойових частинах запитують, тебе є бажання вообще служити? Якщо є, то ласкаво просимо. Якщо нема, то їжджай геть отсюда. Вот. Я виявив бажання служити, це було добровільне рішення. Ну коли я побачив, що нахуй твориться, я коли йшов в Збройні сили, я думав, мене за спиною держава. А мене за спиною, сука, воєнторги, які, сука, спекулюють на ситуації, підло, нагло, блядь. Наварюються, сука, такими цифрами просто. У мене за спиною юристи, адвокати всякі, які, блядь, вилажуть відео в TikTok, поможемо одмазатися від армії в такому плані. У мене за спиною, хто ще за спиною мене? Волонтери, блядь, люди, які нахуй торгують волонтеркою, нахуй, якою допомагають нам з-за рубежа. І люди, які, блядь, за всім цим нахуй не можуть контролювати, то скидає по тисячі, по 200 гривень, блядь, типа на допомогу Збройним силам. Ідіть ви нахуй, народ, я вам скажу, я не хочу так воювати. Не буду і не хочу. Лучше хай сажають. Можете сказати там, да, ну, що хтось скаже, порохобот ти єбаний такий. Ах ти такий. Ні, я не порохобот. А возможно, даже, блядь, лучше був би порохоботом. При теперішньому розкладі, що, блядь, що я був вільною людиною, з мене зробили, блядь, раба конченого. Тупо раба. Безбожно з мене зробили раба. А як там кажуть, рабів до раю не беруть. А я хочу до раю. І того я не возьму, блядь, більше зброю до рук, якщо не побачу, що щось міняється в мене за спиною, що щось міняється в державі. Щоб держава була тією, за яку, блядь, хочеться воювати і за яку не стидно вмерти, бо ти знаєш, що воно того стоїть. А так вмерти що, блядь, за Зеленського, людину з народу, за Залужного і за оту всю, блядь, депутатську пиздобратію, яка нахуй таку багнюку наколотила, блядь, державі, що нахуй, що ти дивишся і думаєш, нахуй мені, блядь, вмерти за це болото? Зачем я должен сдохнуть за йобане болото, блядь? Я лучше в ліс їбусь кудись, нахуй, викопаю собі там, блядь, бліндаж якийсь, нахуй, зроблю лук і стріли і буду жити собі там, подалі, нахуй, цього долбоєбізма. А ні, то лучше, блядь, хай уже садять. Ну я зброю в руки не возьму при тому розкладі, що я щас бачу.